Привіт! Давайте подивимося з вами таку тему «Ваше життя через рік». Хочу до цього сказати, що будь-які теми, які ми з вами дивимося, які стосуються майбутнього, вони, ну, такі експериментальні, так би мовити. Тому що наше майбутнє залежить від нас, ми самі несемо відповідальність, яким буде наше майбутнє, і воно залежить від наших дій. Тому, якщо вам, ну, якщо ви дивитеся якісь певні такі солодкі розклади про те, що ваше життя зміниться на сто вісімдесят градусів після, ну, через рік, то подумайте, чи робите ви щось для того, щоб змінилось ваше життя. Тому що для того, щоб воно змінилось, потрібно діяти. Мріяти, але діяти. І а, нічого з цього солодкого не вийде, якщо ви не будете щось для цього робити. Отож, так само і тут. Це такий експериментальний формат, і насправді ви берете відповідальність за своє життя, щось для того робите, щоб його покращити, і воно покращується. Отож, як зміниться ваше життя через рік, якщо ви будете щось робити для цих змін? Як зміниться ваше життя через рік?
Через рік ваш емоційний стан, він буде більш стабільним. Типу, його не зможуть а, сколихнути якісь такі емоції дуже сильні, ну, типу, те, що викликало у вас сильні емоції, те, що викликало у вас в минулому. Ви будете більш витривалі в емоційному, в емоційній сфері, і вас буде важко вивести на емоції. В загальному ви будете такою більш незалежною людиною у всіх сенсах цього слова, як в фінансовому, так і в особистому житті. Маю на увазі, що ви не будете триматися за стосунки, ви не будете боятися їх втратити. Ви будете просто самодостатньою і просто будете якби спостерігати за тим, що, наприклад, ви не можете змінити, і, а, а те, що можете ви змінити, ви будете, ну, про це говорити і щось робити. Проте там, де це просто тривога, тривожність, то там ви будете займати позицію спостерігача і не будете робити поспішних висновків. Типу, спочатку нехай щось буде, якась дія, результат дії, а потім уже е, буду, будете ви самі діяти.
Якою ще ви будете через рік? Як зміниться ваше життя через рік? Як зміниться ваше життя через рік? Ну, карти кажуть, що ваше життя буде змінюватись настільки, наскільки ви будете щось для цього робити по справедливості. І Всесвіт буде давати вам можливості, питання в тому, ну, для змін. І питання в тому, будете ви їх брати чи не будете. А які можливості буде давати Всесвіт? Ну, можливості для, наприклад, зміни вашого емоційного стану, якогось більшого розширення, можливості, де потрібно виходити із зони комфорту, де потрібно пробувати щось нове, так, де потрібно змінюватись. Так, і ці можливості, ці зміни, вони будуть вам під силу. Питання в тому, чи будете ви обирати їх робити, і чи ви будете м, хотіти змінюватись. Змінюватися або змінювати щось у своєму житті. Змінювати щось стабільне на щось таке, що ви ще не пробували, на щось нове. На щось нове і не зовсім зрозуміле для вас у перспективі. Проте, якщо воно буде вам відгукуватись, то варто туди йти.
Давайте ваші фінанси через рік. Ваші фінанси через рік. Ваші фінанси через рік. А, в загальному різне може бути з вашими фінансами через рік. У вас можуть бути певні кризи. Проте, якщо ви будете реалізовувати свій потенціал, то фінанси будуть приходити у ваше життя стабільно. Стабільно проявляєтесь, стабільно приходять фінанси. Проте, типу, є застереження, щоб вас не вибивали з колії, наприклад, особисте життя. Тому що у вашому випадку важливо тримати гармонію, не, пере... не йти в перекос в якусь одну сферу свого життя, а постійно зосереджуватись на своїй емоційній сфері, тому що від емоційної вашої сфери все залежить. Типу, вам добре, ви реалізували свої там потреби, і е, ви йдете наповнена гармонійно будувати своє особисте життя, і ви щаслива. Далі ви щаслива сама, ну, по собі, наодинці, і ви щасливо йдете працювати і віддавати щось у цей світ. І в результаті ви щаслива в житті. Проте, коли ви думаєте, що щастя приходить ззовні, а не зсередини, то ви помиляєтеся.
І, ймовірно, якщо ви будете думати так і надалі, то Всесвіт буде трохи розчаровувати вас. Адже ми причина свого щастя, щастя починається з нас. Ми щасливі у всіх сферах свого життя тільки тоді, коли ми щасливі просто так, щасливі просто тут і тепер. Щасливі просто тут і тепер, і просто щастя наше йде зсередини, а не ззовні. Типу, немає ніяких зовнішніх чинників, які, які ми думаємо, що вони роб-, зробили нас щасливими. Ні. Ми спершу самі робимо себе щасливими, а потім ми реалізовуємо це щастя в особистому житті і в реалізації. Так, що ще? Як ще зміниться ваше життя через рік? А, тут мені показують особисте життя. А в особистому житті, перш за все, ви будете ем, намагатися більш легко ставитись до цього, е, ніби не так прив'язуватись, спостерігати більше, щоб потім не розчаровуватись. Ви справді будете, ну, берегти себе, свій емоційний стан будете класти на перше місце, щоб потім не розчаровуватися. Ви будете усвідомлювати свою частку відповідальності в, у, у своєму особистому житті і будете, ну, щось робити для цього, ну, для щастя. Тому що в, спочатку потрібно бути щасливим самостійно, закривати свої потреби самостійно, не розкручувати якісь тривожні думки, не, не тривожитись. І тоді буде щастя. Звичайно, потрібно, щоб партнер також підходив, і це так. І ви будете спостерігати більше, що з цього вийде. Так, можете стримувати якісь свої е, такі яскраві пристрасні прояви, наприклад. І м, І в загальному будьте такі дуже обережні. Дуже обережні, щоб не помилитися, щоб не опектися, спішити нікуди не будете. Будете в загальному знати собі ціну, тому що е, жінка, яка щаслива наодинці з собою, якій самій себе достатньо, вона знає собі ціну і е, вона нікуди не квапиться, вона спостерігає більше, тому, тому ось так. Напевно, більше дивитись не буду. Дякую, що були зі мною на цьому розкладі. Пам'ятайте, що ви самі творите свою долю, ви самі творці своєї реальності, своєї долі. Доля складається з наших виборів, і ви можете змінити своє життя на краще, якщо ви цього хочете. Менше тривожтеся, більше перебувайте в миті тут і тепер. Майбутнє ще не настало, а отже, ви можете його змінити. І у вас є тільки сьогоднішній день. Тільки сьогодні. Більше немає. Ви не перебуваєте зараз у завтрашньому дні, ви перебуваєте в сьогоднішньому дні і завжди будете перебувати в сьогоднішньому дні. Отож, ставте собі питання, чого мені зараз хочеться, як я можу зробити зараз себе щасливою в цю мить самостійно. І що я можу зробити, щоб покращити своє майбутнє, який вклад я можу зробити в своє майбутнє, щоб воно було для мене якнайкращим. Отож, дякую, що були зі мною сьогодні. Я була вдячна зробити вам цей розклад. За особистим розкладом звертайтеся в Інстаграм, посилання на нього в описі каналу. Дякую, що були зі мною. Зустрінемось в наступному відео. Па-па!